Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 674-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя й інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі: кинджали, крилаті ракети, БПЛА. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. Внаслідок атаки є загиблі та травмовані серед цивільного населення.
При цьому Сили оборони України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Своїми активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Наша авіація минулої доби завдала ударів по 17 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.